Летіла пташечка у рідні края, у неї також є хороша сім'я. Дівчатка й хлопчики все гралися в дворі. І бачать, пташечка кружляє угорі. Ця пташечка, ця пташечка кружляла вгорі. Цю пташечку, цю пташечку ми бачили в дворі. У небі пташечка літає досі так. Своїм літанням вона схожа на літак. Але літак, коли летить, то він гуде. Маленька пташечка в танок пташок веде. Ця пташечка, ця пташечка, лети, лети сюди. Моя маленька пташечка в танок пташок веди. Така пісенька смішна, але така чарівна, точно як та ДиноПташка. Ви що, досі не чули про ДиноПтаху? Тоді слухайте. Жила собі на світі дивовижна птаха. Та така дивна, що більше такої ніде не було. Була вона чарівна трохи, бо жила на височезному пишному дереві і зиму, і літо. І ніхто не міг догадатися, яка ж вона. Адже за порами року її пір'я могло бути білим, зеленим, червоним, жовтим, коричневим, таким, яким вона захотіла. От саме таким воно зразу й ставало. Уявляєте? І взагалі все, що їй взбрідало в голову, все зразу здійснювалось. Дивувалися їй усі інші пташки і звірі та називали її ДиноПташка. Бо було таке відчуття, що вона остання в роду птахів дивовижних, наче динозаврів якихось, яких вже на світі нема. Отому й ДиноПтаха. І захотіла пташка відчути життя наповну, як люди. Полетіла вона в далекі села, подивитись, як там люди живуть, щоб і собі навчитися так жити. Летіла зозуля через мою хату. Ой, то ж не зозуля, то ж ДиноПтаха летить, летить, аж бачить, на подвір'ї в людей стоїть прялка. Знаєте, що таке прялка? Ну, це таке колесо, І на ньому намотують такі нитки ляні чи, може, конопляні, які вже є. От це колесо стоїть, на нього нитку намотують з якоїсь рослини, а може навіть з кропиви, а потім з тої нитки роблять полотно. От подумала пташка, що було б добре і собі мати таке, як люди. Підлетіла, крильцем зачепила і схопила одну ниточку за собою. Та поки вона долетіла до свого дерева, то стала та нитка маленькою лляною сорочкою. Ой, іди, доню, надінь льолю. А знаєте, що льоля? Це й була сорочечка. Так ото таку маленьку льолю сорочечку повісила вона на своєму дереві та й пишається, що і в неї тепер, як в людей. Наступного разу пролітала пташка над глинищем. Ой, літає соколонько по полю, да й збирає челядоньку додому. Аж дивиться, над тим глинищем, де вона летить, люди глину лопатою в відра набирають. Стало їй цікаво, та й помандрувала вона за ними аж до двору гончаря. Подивилася, як з тої глини горщики він робить, та й думає, оце б і мені такого глечика мати, щоб воду пити. Тільки як махне вона крильцем, зачепила трошки глини на хвостик та й гайда додому на своє високе дерево. Прилітає, а з тої глини глечик зробився, такий малесенький якраз їй для водички. Почепила вона на гілці дерева того глечика та й милується, що й питиме воду тепер, як людина. Вирішила вона далі пізнавати радощі життя людського. Якось ДиноПтаха уздріла, як у кузні коваль підкови клепає. Гей, ковалю, гей, ох і коваленку, чом не куєш зрано пораненьку?
Все їй було цікаво, прилітає вона до кузні, але боялася близько дуже залітати, бо можна ж крила обсмалить. Ото коваль розпікав залізо на вогні, а потім розжареним його кував молотком, щоб підкова вийшла. А один шматочок заліза відколовся і впав на землю. Пташка підчекала такої миті, коли вже той шматок вихолов, та й понесла його в клюві до дерева. А поки несла, то з того шматка залізяки зробилася малесенька підковка. Уявляєте, щаслива дино пташка, що й не передати, така щаслива прилетіла. Ще якби якусь торбинку для підкови було десь знайти, ну, щоб не загубити. Я птичка невеличка, я по полю кружляю, я по полю літаю. Полетіла вона до лимаря у двір. А лимар – це такий чоловік, який зі шкіри тварин торбинки робить, а обрізки на землю викидає. От підняла їх пташка та й понесла до свого дерева. Вже й сумочка в неї є. Таке диво стається. Якраз буде куди складати всі свої скарби. А там ще й серед її скарбів була перлина із дна Чорного моря, а ще бурштин із Полісся. Ви не знаєте, що таке бурштин? Це такий камінець, який з землі добувають і роблять із нього красиві речі. Наприклад, намисто, сережки з бурштиновим камінням. Воно таке жовто-коричневе, ну дуже-дуже красиве. Ото сидить птаха, навішать монисто, та й на товсту шию. Береня Іване, береня Іване, або ти, Василю. Сидить та птаха, обвісила своїми скарбами вже все дерево, аж дивиться, йде лісом дівчинка у вишиванці.
Полетіла за нею птаха та й думає, що це воно таке гарне на тій сорочці намальоване. Полетіла вона слідом за дівчинкою до її дому, а там повна хата рушників вишитих, а на ослінчику старша сестра вишиває рушник. Вишиваю сорочечку на чотири кінці, подарую вівчарику, що сокотить вівці. Та й так собі наспівує та дівчинка, і так же гарно вишиває, що пташці дуже-дуже захотілося і собі мати таке вишиття. Підлетіла вона, схопила клаптик тканини та нитки моточок і знялася до гори. А поки летіла вона, то й з того рушник зробився вишитий. Почепила птаха його над своїм гніздом та й сидить радісно. Коли це чує, десь пісні лунають. Полетіла вона на голоси, дивиться, а люди за столами сидять та малюють на яйцях. Що це воно таке? Якісь ромбики, хрестики, символи всякі виводять пензликами. Вмочила пташка й свою пір'їну в ту фарбу. Прилетіла додому та й до свого яйця приклала. Аж з того дива писанка сталася. Справжня писанка. Ото, як ви, може, бачили у музеї в Коломиї. Цілий музей писанок зібрався. Так та птаха щоразу щось гарне від людей брала, аж поки не сталася пригода. Одного разу її писанка розкололася, і звідти вилізло маленьке пташенятко. Мама пташка ще не відала, що з ним робити, але дуже зраділа, бо і в людей дітей бачила, а тепер вже і в неї є. Літала вона за їжею, а дитя у гнізді лишалося. От одного дня повертається мама пташка. Аж гульк пташатко рушника клювом зірвало і кинуло на землю. Не можна так з вишитим рушником. Це свята річ. Її довго вишивають і бережуть, гнівно сказала мама ДиноПташка. Наступного дня вона знов полетіла, а пташатко стало робити нову шкоду.
От вирішило пташеня поміряти ту сорочку, що на дереві висіла. Запихнуло туди свої крильця та й гепнуло донизу так, що й ніжку свою зламало. Прилетіла мама та й жаліє його. А потім колись взяло та й витрусило пташеня із торбинки усі прикраси на землю. А ще якось намагалося злетіти і розбило глечика. Мама повернулася і дуже засмутилася, пояснивши, що це ж праця важка, із глечика воду пити треба. Зібрали вони уламки докупи, заліпили глиною із землі та й назад поставили на гілку. Тільки вже не пили з нього, бо глечик той був як музейний експонат. А пташеня виросло і далі робило якісь вибрики. Мама динопташка розсердилась і вирішила заховати все надбане у надійне місце. От попросила вона дятла видовбати в дереві дупло, щоб там розмістити музей скарбів. І почали туди інші птахи прилітати, бо всім було так цікаво побачити цінності людські. Так ото пташенятко прилітало в той музей і всім гостям розказувало страшилки. Оце в цій сорочці я впала з дерева і поламала собі ногу. <laughs> А, а цей глечик я розбила, і ми з мамою ледве його склеїли. <laughs> А оцей рушник, а цей рушник був так ось вимазався, бо я його із дерева спихнула. <laughs> А ця торбинка була з прикрасами, а потім все розсипалося долі. Після таких екскурсоводів боялися торкати тих речей у музеї. Аж якось одного разу якісь грабіжники вирішили пограбувати музей. Вони почули, що то скарби, і все те вкрали вночі, коли пташка спала. Від того пташка дуже засмутилася. Полетіла вона до людей, щоб знову щось назбирати. Але треба було щось таке, щоб більше не змогли того вкрасти ніякі злодії. Щось таке цінне, але таке, що його й в руки не можна взяти. Приглядалася пташка, прислухалась до людей та й зрозуміла, що є в них ще один скарб.
Пісня. Та ще й не одна, їх так багато, що на всю флешку не вміститься. А пташка тільки подумала, вже й флешка в неї на шиї висить, як медаль. Вставила вона ту флешку, та й навіки та флешка із деревом зрослася, щоб ніхто її не вийняв. Ото тепер на тому високому дереві без перестанку лунають красиві народні пісні. Всі птахи, всі звірі та люди з інших країн туди прибувають, щоб почути ту дивовижу. І ніхто не може вкрасти тих скарбів, бо з'єднані вони з природою навіки. Так і ми, діточки, маємо ці скарби нести в своїх клювиках в майбутнє, щоб утверджувати вищі людські цінності та любов до своєї культури. І для того, щоб ми зберегли найбільший скарб нашого народу, я вам пропоную ще одну пісеньку. Соловеєчку, пташку, пташку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як сіють мак? Ось так, так сіють мак, ось так, так сіють мак. Соловеєчку, пташку, пташку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як росте мак? Ось так, так, росте мак, ось так, так, росте мак. Соловеєчку, пташку, пташку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як цвіте мак? Ось так, так цвіте мак, ось так, так цвіте мак. Соловеєчку, пташку, пташку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як жнуть мак? Ось так, так жнуть мак, ось так, так жнуть мак. Соловеєчку, пташку, пташку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як їдять мак? Ось так, так, їдять мак. Смачного вам, дорогенькі, з писульками від мамульки.